Підтримка, нові знайомства, дружня атмосфера – все це про розмовні клуби із вивчення української мови Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького та бібліотек філій. Одночасно це і локації, комфортний простір, де постійні відвідувачі, читачі бібліотеки мають змогу вільно спілкуватися українською мовою, не боячись помилятися, розмірковувати і мріяти по-українськи. З початку дві тисячі двадцять третього року у бібліотеці філії номер десять Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького діє розмовний клуб «Літера». Власне, бажання вивчати українську мову, вдосконалювати раніше набуті знання виявили самі мешканці мікрорайону Широка Балка. Прагнення громади своїх постійних читачів охоче підтримали бібліотекарки.
Е, Досить швидко у нас набралась група, наші мешканці мікрорайону відгукнулися активно, і ми почали працювати. Теми різні, але все те, що стосується української мови. Там і граматика. Я працюю зараз е, з нашими користувачами по книгі Ава- Авраменка Олександра е, сто уроків українською. Уже ми в цьому році пройшли шістдесят уроків.
Також за запитами читачів бібліотекарки підбирали теми для спілкування, побудову діалогів рідною мовою. За два роки, весною дві тисячі двадцять п'ятого, стале партнерство поєднало колектив бібліотеки філії із громадською організацією «Десяте квітня». Тож відтепер користувачі послуг мають можливість відвідувати заняття ще й розмовно-інтеграційного клубу «Ріка». Тут вони відбуваються двічі у місяць.
Клуб «Ріка» – це такий вільний майданчик для всіх бажаючих поспілкуватись, вивчити, вдосконалити українську мову, знайти однодумців. А також це та локація, та площадка, де люди можуть знайти собі друзів у вивченні мові та й по життю.
Про історію української культури, звичаї і традиції народу, подорожі та туризм, особливості національної кухні, кіно і театр з курсантами спілкуються фахові викладачі-модератори.
Найголовніше, що сюди приходять мотивовані люди, які хочуть спілкуватися, які хочуть дізнаватися щось нове, які прагнуть нових знань, і їх не треба додатково мотивувати. Головне, щоб заняття було цікавим.
Втім, напрям, інтонація, бажання спілкуватися українською мовою починається з родини. Вчитель, звичайно, допоможе і направить, але першим однозначно не стане. Не буде найважливішою людиною у цьому процесі. Із власною дитиною, членами родини варто говорити рідною мовою, читати українські книжки, дивитися українське кіно, відвідувати театр, адже мова сьогодні на часі, як ніколи. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.